Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. десятого березня дві тисячі двадцять третього року депутати Всекитайських зборів народних представників переобрали Сі Цзіньпіня главою Китайської Народної Республіки. Крім цього, Сі Цзіньпін був переобраний на посаду глави Центральної військової комісії. Нагадую, що ще осінню дві тисячі двадцять другого року Сі Цзіньпіня переобрали главою Комуністичної партії Китаю. І, відповідно, те, що відбувалося у березні двадцять третього року, це була проста формальність, тому що саме глава Китайської комуністичної партії і у подальшому обирається главою Китаю. Вище зазначена подія відбулася під час сесії Всекитайських зборів народних представників чотирнадцятого скликання. Варто також відзначити, що перед цим був ухвалений план реформ апарату Державної ради, а Держрада в Китаї є вищим виконавчим органом. І, як говорять деякі засоби масової інформації, цей план передбачає ще більш жорстку централізацію влади з боку її глави, тобто Сі Цзіньпіня. Також варто ще й відзначити, що раніше були внесені зміни до Конституції, за якими одна і та ж особа може переобиратись на посаду глави К Н Р більше ніж два рази. Якщо таке обмеження до цих змін було, то зараз його немає. Відповідно, Сі Цзіньпін втретє став очільником Китаю. Тут варто поговорити про ризики такого переобрання Сі Цзіньпіня. А вони є як для Китаю, так і для міжнародних відносин і для світових країн. Перший ризик виходить з того, що в самому Китаю буде збільшуватися централізація влади і збільшуватись авторитарні форми її здійснення. Це може, в принципі, призвести до того, що Сі Цзіньпін буде ще більше займатися узурпуванням якихось владних повноважень і таким чином Китай, до прикладу, може втратити ті темпи реформ, ті темпи росту економіки, які демонстрував до теперішнього часу. Це перша загроза, вона стосується безпосередньо Китаю. Друга загроза, вона виходить з того, що Сі Цзіньпін буде зближуватися з авторитарними державами. Оскільки він обрав такий шлях авторитаризму, втретє переобравшись на посаду, глави Китаю, це говорить про те, що демократії в Китаю в принципі ніякої не буде, як і не було, а буде все більше зближення з авторитарними державами. Китай буде ще більш автократичним. Ви згадуйте про те, як переобирався, до прикладу, Путін в Росії чи Лукашенка в Білорусі. Завжди говорю про те, що чим більше той чи інший політик переобирається на посаду глави держави, тим більше він буде зближуватися саме з авторитарними державами. Для України це трішки негативна історія, оскільки Китай, як я раніше зазначив, має велике бажання допомагати Росії у війні проти нашої держави. Нам така допомога абсолютно не потрібна, і, відповідно, усі дипломатичні відомства, вони якраз працюють разом з західними партнерами для того, щоб попередити Китай, що у разі, якщо така допомога буде, то на Китай будуть очікувати досить жорсткі обмеження. Чи почує Сі Цзіньпін відповідні попередження, ми знову ж таки будемо далі слідкувати. Проте теза про те, що Китай ще буде більш зближуватися з авторитарними державами, вона абсолютно є життєдіяльною. І третій ризик, який пов'язаний з переобранням Сі Цзіньпіня на посаду глави Китаю, це те, що буде далі посилюватися тиск на острів Тайвань. Сі Цзіньпін ще й раніше говорив про те, що це є суверенна територія Китаю, і висловлював своє бажання приєднати цю територію до Китаю. Це відповідь усім тим, до прикладу, каскарям, які говорили про те, що Китаю там потрібна якась Росія. Ні, про Росію тут зовсім не йде ніяка мова. Збільшується погляд на Тайвань, і це переобрання якраз показує, що Сі Цзіньпін хоче, якщо мирно не вийде приєднати Тайвань, а це не вийде до Китаю, то, до прикладу, включити силовий формат вирішення цього питання. Єдине, що стримує Сі Цзіньпіня, це війна Росії проти України, і він бачить, що у Росії тут, у нас в Україні, абсолютно нічого не виходить. Тому він в даному випадку ще буде спостерігати за війною Росії проти України, а вже далі приймати якісь рішення щодо Тайваня. Але про те, що такий план у нього є, це стовідсотково. І, звичайно, четверта загроза – це намагання Китаю посилитись на міжнародній арені і, як я говорив у попередніх відеоматеріалах, нав'язати, до прикладу, західному світу переділ світових країн під сфери впливу. Звичайно, якщо подивитися в неофіційному варіанті, такий поділ є, автократії і демократії, він, в принципі, був завжди, то в даному випадку Сі Цзіньпін би хотів би, знову ж таки, наголошую, це офіційно якось оформити, ці сфери впливу. Тобто ось це є якраз такі основні загрози переобрання Сі Цзіньпіня. І чому я вирішив проговорити саме про Сі Цзіньпіня, який втретє очолив Китай, тому що ну, Китай має певний вплив на азіатські країни, на африканські країни, на країни Латинської Америки. Тому що якщо переобирався б якийсь політик маленької країни, то, очевидно, якась маленька країна, яка займає нижчий рівень у світі, вона не може нести загрози для світу. А Китай може нести загрозу, тому що у нього є досить такі негативно амбітні плани, які можуть порушити той світопорядок, який сформувався ще давно, але нагадую, що Росія це зробила раніше за Китай двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А Китай хоче, я б навіть би правильніше сказати, нав'язати свою нову модель порядку денного. Підсумовуючи цей відеоматеріал, хочеться зазначити, що далі будемо слідкувати за діяльністю Сі Цзіньпіня, за їх якимись мирними планами, угодами щодо вирішення війни Росії проти України. І, в принципі, більш буде мене цікавити зовнішня політика Сі Цзіньпіня і його погляди на Тайвань. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас переглянути це відео, прокоментувати його, поставити йому вподобайку, а також поділитись ним із своїми друзями. Забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Це буде наша держава. Хай щастить вам!